Господи боже мой, чесне слово, під кінець тижня ледь виживаємо. П'ять тисяч додаткових місць на PR для франкомовного населення. Також говоримо про зміни процентної ставки у двадцять шостому році. І ну і поговоримо про гарні новини, щоб ви не думали, що світ зійшов з глузду. Про все це і не тільки щопонеділка у програмі «Твої новини Канада» на ютуб-каналі Ангеліна Таран. Доброго вам понеділка, шановне панство, дорога українська родина у Канаді. Хочу вам сказати, що я збираюся з останніми силами, коли намагаюся вирішувати всі ці міграційні документи, питання, продовжити work permit, health-карти. Потім я думаю про те, що треба ж робити основну роботу, потім треба записати вам новини, і ось воно, іммігрантське життя у всій красі. Вітаю вас із початком нового робочого тижня. Ми не здаємося, ми рухаємося вперед. Мене звати Ангеліна Таран, і у цьому випуску поговоримо про найактуальніші новини і поговоримо про гарні новини, тому що гарних новин у нашому житті має бути більше. Поїхали! І розпочинаємо з того, що Канада виділяє п'ять тисяч додаткових місць для франкомовних іммігрантів поза межами Квебеку. Усе це робиться для того, щоб все ж таки змусити нас вивчати французьку мову і не забувати, що вона є другою державною у Канаді. Ну і звісно, як ви знаєте, ми не раз розповідали у наших новинах про те, що взагалі зараз фокус імміграції зміщується на те, щоб працювати із населенням, яке вже тут перебуває легально, довго, багато працюють, і щоб, знаєте, так трішечки розсіювати іммігрантів по Канаді, а не зосереджувати українців в таких найкращих місцях, як Калгарі, Альберта та, пробачить мене, Торонто і Ванкувер. Що ж, давайте детальніше поговоримо про те, що взагалі планується з імміграцією і на кого розраховані ці п'ять тисяч місць. Про це дев'ятнадцятого січня заявило Міністерство імміграції, біженства та громадянства Канади Immigration, Refugees and Citizenship Canada під час офіційного анонсу в місті Монктон, провінція Нью-Брансвік. Федеральний уряд Канади прагне збільшити кількість франкомовних громад у провінціях за межами Квебеку, зокрема в Атлантичній Канаді, Онтаріо, Манітобі та Альберті. І ось ці п'ять тисяч місць, вони будуть додатковими, а не замість якоїсь програми. І так само вони розраховані не на продовження work permit, а саме на тих, хто буде отримувати PR. Ну і дійсно ця програма буде вже у двадцять шостому році. Це частина ширшої федеральної стратегії з підтримки офіційної двомовності Канади та розвитку франкомовних спільнот. І йдеться про іммігрантів, які володіють французькою мовою, подаються через федеральні або провінційні програми, що підтримують франкомовну імміграцію і не планують проживати в Квебеку. Якщо поговорити про нас з вами, українців, то що тут можна сказати? Час вчити французьку мову, господі, тут би англійську вивчити. Але якщо у вашій парі, у вашій родині хтось із вас добре володіє французькою мовою або, знаєте, мали якісь базові знання, то, мабуть, саме час. От ви чекали на знак, він тут. Я вам кажу, <laughs> час настав, і хочеться від того плакати, у мене просто істерика. От, або якщо ви знаєте, вже на work permit плануєте мігрувати до Канади, да, от саме плануєте зараз все ж таки отримати PR, то саме час серйозно про це задуматись. Ну, якщо ви розглядаєте життя в атлантичних провінціях і для вас уже норма розпочинати все спочатку, то також ця інформація і для вас.
Господі, прості. В умовах, коли Канада загалом сповільнює темпи імміграції, окремі категорії, як от франкомовні кандидати, навпаки, отримують пріоритети. Канада переглядає свої імміграційні пріоритети і замість масового прийому, як ми й говорили, вони роблять точкові програми для потрібних їм категорій. І французька мова стає стратегічною перевагою. Тож, шановне панство, дорога родина, ніхто не казав, що двадцять шостий рік буде легким, але хто ми такі, господі, щоб здаватися, правильно? Ми українці. Я так ненавиджу цю фразу, коли кажуть, що українці такий народ, що, знаєте, як ото насіння. Де посієш, там і проросте. А можна же просто нормально пожити. А що думаєте про цю новину? Напишіть у коментарях. А Банк Канади оголосить перше своє рішення цього року щодо ключової процентної ставки. Наразі базова ставка залишається на рівні дві цілих двадцять п'ять сотих, які регулятор зберіг у грудні. У Банку Канади пояснили грудневе рішення так, що це уповільнює інфляцію, зниження цін на пальне, а також повільнішим зростанням вартості продуктів. І за оцінкою регулятора, поточний рівень ставки загалом буде відповідати цілі утримувати інфляцію близько двох відсотків, але водночас підтримуючи економіку в період структурних змін. І водночас Банк Канади визнав, що економічна невизначеність залишається високою. І за потреби він готовий змінити курс. І, до речі, на нашому ютуб-каналі ви вже можете подивитися інтерв'ю з іпотечним брокером, де ми взагалі говоримо про те, і от що робити тим, хто вже придбав нерухомість, хто планує придбати нерухомість, і кому підходить плаваюча ставка, кому підходить фіксуюча процентна ставка.
На п'ятсот тисяч може бути штраф двадцять тисяч доларів за перервання іпотеки.
Звідки ростуть ноги, що це означає? Там?
Гарантія, яку вам дає банк, банк, це discount. Потрібно п'ять днів, щоб пішли зміни в банк. Їм тільки брати змінну іпотеку. Чим швидше, тим краще, тому що
Ага. І тепер ми будемо мати постійну рубрику з Іриною Саксон у програмі «Твої новини Канада» два рази на місяць, щоб ми могли детальніше розглянути усі ваші запитання. Ви можете вже їх писати в описі під цим відео, і будемо розуміти, що нам з вами робити, коли ми плануємо купити нерухомість, коли ми вже її купили, що нам очікувати від Банку Канади і як нам взагалі працювати із вашими грошиками. І як повідомляють спеціалісти, що різких рішень щодо ставок зараз не очікується. За словами Пенелопи Грем, восени Банк Канади сигналізував про намір утримувати ставку стабільною тривалий період. І грудневі інфляційні дані лише підтвердили цю позицію. Минулого року ринок житла залишався складним. Активність у Торонто та Ванкувері опустилася до мінімумів за два десятиліття. І основною причиною експерти називають невпевненість покупців на тлі економічних ризиків і торговельної напруженості. Водночас власники іпотеки вже відчули ефект попередніх знижень ставок у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Змінні іпотечні ставки опустилися до рівнів, яких не було з літа двадцять другого року, а фіксовані ставки зараз часто нижчі за чотири відсотки. І десь півроку тому ми з вами говорили про те, що Канада хотіла призупинити діяльність Тіктоку на території Канади, але зараз вони знову ж таки змінили своє рішення. Федеральний уряд Канади погодився тимчасово призупинити рішення про згортання діяльності Tik-Tok Україні, що дозволяє компанії і надалі працювати на канадському ринку.
У Міністерстві інновацій, науки та економічного розвитку Канади підтвердили, що Федеральний суд Канади скасував відповідний наказ за взаємною згодою уряду та Тіктоку. У середу суддя Федерального суду відклав виконання рішення, ухваленого в листопаді, яке зобов'язувало Tik-Tok припинити діяльність у Канаді. І що ж це означає? Tik-Tok може зберегти свої офіси в Канаді, компанія продовжить роботу на час нового перегляду справи міністром промисловості, і остаточне рішення ще не ухвалене. Нагадаю, що у двадцять четвертому році ліберальний уряд вирішив призупинити діяльність Тіктоку на території Канади із міркувань безпеки. Побоювання канадської влади, як і інших західних урядів, пов'язані із питаннями конфіденційності даних, можливими ризиками національної безпеки, а також материнської компанії Tik-Tok, що базується в Китаї. Китайське законодавство у сфері національної безпеки зобов'язує компанії співпрацювати з державними органами розвідки, що і викликає тривогу в Канаді, США та Європі. Тож поки що можете продовжити знімати свої відео для TikTok платформи у Канаді, поки що вони будуть працювати, але чи надовго це невідомо. Про все це ми будемо розповідати, про будь-які оновлення щодо цієї теми і не тільки у програмі «Твої новини Канада» щопонеділка. І ось той момент, на який я так довго чекала. Давайте нарешті поговоримо про гарні новини, бо ми весь час говоримо про якісь проблеми, про цю всю імміграцію. Просто інколи не хочеться слухати ці новини, але ж у світі робиться і щось гарне. І щоб ви не думали, що всі зійшли з глузду, ми знайшли декілька гарних новин зі світу і також трішечки з Канади. Канада посилює захист тварин, і тепер людоподібні мавпи більше не для неволі. У Канаді продовжує діяти та впроваджуватися законодавство, яке забороняє утримання людиноподібних мавп у неволі для розваг або приватних цілей, а також суттєво обмежує експлуатацію диких тварин. Це означає, що тепер тварини не можуть використовуватися як атракції, акцент робиться на притулки та реабілітаційні центри, і Канада підтверджує свій курс на гуманне ставлення до тварин. Найбільше, за що я люблю Канаду, це поєднання нашого з вами людського життя із дикою природою. І це вкотре нагадування про те, що ми тут гості, а вони головні. І коли ти гуляєш по Принцес парку у місті Калгарі, я думаю, у ваших містах, у ваших провінціях та сама історія, що якщо переходить вам дорогу дика гуска зі своїми гусенятами, всі зупиняються, фотографують і їх пропускають. Не можна годувати білок і завжди є змога подивитися на дику природу. До речі, напишіть, а які цікаві історії і, можливо, як зберігають дику природу і тварин у ваших провінціях та у ваших містах. Дійсно дуже цікаво. Вкотре хочу подякувати вам за вашу підтримку, за поширення відео, за те, що залишаєте коментарі. Для нашої команди це дійсно дуже цінно. Ми намагаємося шукати цікаві теми, цікаві новини, знаєте, балансувати в цьому житті, ну все як в реальності. Да, десь складно, десь посміхаємося, десь не хочемо нічого робити, але потім збираємося, записуємо новини, і Таран Agency завжди готує для вас корисні матеріали на тему імміграції, іпотеки, купівлі нерухомості, психоморального стану і крінжових історій у Канаді. І все це щочетверга на моєму ютуб-каналі. Тож не забувайте підписатися, а якщо хочете розказати про вашу послугу, стати нашим партнером і зробити так, щоб про вас знали усі українці у Канаді, ми будемо раді вам у цьому допомогти. Наша пошта тут.
І найголовнішою подією цього січня є єдинозбір, можливість об'єднатися, задонатити та підтримувати всіх тих, хто сьогодні боронить незалежність України. У межах міжнародного туру «Єдинозбір» відбуваються зустрічі української громади з військовими, волонтерами та представниками українського світу. На вас чекає живе спілкування у форматі Fireside Chat, реальні історії з фронту та про захист цивільного населення, розмова про дрони, сучасну війну та волонтерський рух, сесія запитань і відповідей, а також показ українських перехоплювальних дронів. І все це буде відбуватися у Канаді та Америці. двадцять шостого січня чекайте у Вінніпезі, двадцять восьмого січня чекайте у Едмонтоні і вже двадцять дев'ятого січня єдинозбір завітає до Калгарі. Квиточки та більше інформації ви, як завжди, можете знайти у нашому телеграм-каналі. Усе для вашої зручності та легкого пошуку. Усі кошти, які будуть зібрані під час цих зустрічей, будуть перераховані на потреби та допомогу Сил оборони України. Можеш прям так це вставити, дуже за кадром. Якщо чесно, сьогоднішній запис давався мені нелегко, тому що, друзі, це життя в еміграції перевіряє тебе не тільки на твою таку фізичну витривалість, а ще на твоє здоров'я, тому що ці мігрені, ну, вони мене просто максимально замучили. Якщо ви знаєте, як з ними боротися, також пишіть у коментарях і, можливо, знаєте, що у вас взагалі оце почалося таке, знаєте, складне у здоров'ї у Канаді. Діліться. На цю тему також маємо поговорити, бо, як не крути, роки ідуть, а ми не молодшаємо. Але разом із нашою програмою ми будемо робити все для того, щоб ви відчували себе зарядженими, щоб ви розуміли, що відбувається у цьому світі. Ну а я нагадаю, що мене звати Ангеліна Таран, і зустрінемося вже наступного понеділка. Не забудьте подарувати серденько, бо моє вже давно належить вам. Па-па!